Друзі, вітаю! Я в готелі Flamboyan Caribbean в Магалуфі. Це один із найнедорогіших готелів в районі Магалуф, який працює на все включено. Також у нього є концепції тільки сніданки, або сніданки вечері, або full board. Але на все включено у нього дуже класна ціна. А зараз йдемо на огляд, ходімо подивимось. Це перша лінія Магалуфу. Ходімо.
Готель на першій лінії чудового пляжу з білим піском Магалуф складається із двох корпусів: Flamboyan – основний корпус із семи поверхів, і Caribe – п'ятиповерховий корпус поруч. В який саме вас заселять, ви не знаєте заздалегідь, але можна написати побажання. Готель має основний басейн, кілька джакузі на відкритому повітрі і критий басейн в спа-центрі. В басейні місця малувато, але ж і готель на першій лінії, і нашим туристам точно не захочеться купатись в цих басейнах, коли є можливість купатися прямо у Середземному морі в такій блакитній воді. До речі, з готелю можна вийти прямо на пляж. Остання реновація готелю була у дві тисячі тринадцятому році, але косметичний ремонт проводять регулярно, тож ресепшн виглядає приємно, світлі кольори, зона для відпочинку, де можна подивитись фільми, почитати книгу чи попрацювати за ноутбуком, і гарна тераса з панорамним видом на море. Номери в світлих тонах, але краще обрати підвищену категорію номера, бо є номери суперекономні, де стоїть тільки ліжко і маленька шафа, тож краще беріть підвищену категорію номера, щоб не псувати враження на відпочинку. Харчування без делікатесів, але голодними не залишитесь. Слід зауважити, що готель знаходиться в одному із найтусованіших районів острову Магалуф. Увечері тут так званий двіж Париж. Може бути дуже голосно і п'яні сусіди. До речі, при системі харчування все включено в цьому регіоні діють обмеження на алкоголь. Максимум три келиха алкогольних напоїв при обіді чи вечері. У барі весь алкоголь за додаткову плату. Іспанська влада доволі серйозно підійшла для того, щоб виправити репутацію курорту, зробити її більш тверезою. Друзі, в моєму travel-guide по Майорці ви знайдете більше інформації про особливості курортів острова, екскурсії і цікаві локації. Посилання на гайд в описі під відео. Щодо готелю Flamboyan Caribe, можу зробити висновок, що готель не для вибагливих туристів. Чотири зірки тут точно натягнуті. Я б сказала, що готель три з плюсом, але доволі доступна ціна, перша лінія, такий шикарний вид на море, пляж з білим піском і блакитною водою точно виправляють ці недоліки. Тож, до нових зустрічей!